Wow.
А ось і ваші дівчатка.
Wow.
Ова, така красуня! Просто досконалість. Вона стане моделлю.
Uh-huh.
Їй все до снаги. А тут кого маємо? О, а ось цій не пощастило, але це також наша дочка. Не пощастило дівчинці. Крихітко, мама поруч. А ось і ліжечко для Поллі. Ні за що, це ж кімната Лорі. Краса не головне. Це ж Кайлі. Привіт, подруго. Така чарівна крихітка. Познайомся, це моя дочка. О, не звертай уваги. Нічого гіршого не бачила. Поллі зовсім на мене не схожа. А що, як це заразне? Ти геть все зіпсувала. Ова, так цікаво. Незабутньо. І корону отримує. Отримує Мері. Дякую, це так несподівано. Принцесо, ти про дещо забула. Хі-хі, я фея.
Oh.
Я теж хочу на сцену. Тобі вдасться, крихітко.
Yay.
А як щодо мене? Навіть не мрій, ти не гарна. Поллі, нічого не вдасться.
No.
Крихітко, навіщо тобі ці дурникуваті конкурси? Мамо, мені потрібен новий образ.
Uh-huh.
Тоді до роботи. Лорі, вибирай що завгодно. Я повинна все приміряти.
Hmm.
Ти будеш найгарнішою.
Ah.
А можна і мені сукню? О, мені це подобається. Який я маю вигляд? А якщо так? А може цю? Чи все-таки цю? Чарівно. Вирішено, це мій новий образ. Корона буде твоєю.
Yay.
Мамо, чи мені личить? Нічого не чіпай, Поллі. Але я просто приміряла. Ти все забрудниш. Я більше так не буду. Знайомтеся, це майбутня королева краси. Хай щастить у конкурсі.
Yay.
Моя Лорі мусить перемогти.
Hmm.
Зроблю усе можливе. Ура, макіяж!
Mm.
Я красуня? Вважай, що корона вже твоя. Поллі теж дуже хоче макіяж.
Yeah.
Миттю зробимо.
Hmm.
Бажання виконане. Поллі, ти найвродливіша. Тату, обманювати негарно. Крихітко, це чистісінька правда. Ха, косметика тут безсила. Мама знову своє. Лорі, вперед! І перемагає красуня Лорі. Хі-хі, я знала.
Yay.
Доню, я пишаюся тобою. Тепер я королева. Чи можна приміряти корону? Дзузьки. Це моє. Ти невиправна, Лорі. Сестричко, чи ти ще спиш? А я займуся справою. Хі-хі. І на сцені чудова Поллі. Ти що тут влаштувала? Я тільки поміряла корону. Не торкайся до неї. Крихітко, що трапилося? Вона хотіла поцупити мою корону. Поллі, так нечемно. Я лише приміряла її. Тебе покарано. Це нечесно. Чому мене ніхто не любить? Що з тобою? О, ти просто хочеш пити. Сподобалося? Привіт, Поллі. Ти фея. І я можу виконати твоє бажання. Хочу бути гарною. Як скажеш. Приміряй. Що це? Звичайнісіньке диво. Ова! Райдужне волосся! Чи тобі подобається? Ніколи такого не бачила. Ця пов'язка перетворює тебе на красуню. Не вірю власним очам. Щасти тобі, Поллі. Хі-хі, я найвродливіша у світі.
Мамо, а де Поллі? Немає значення, крихітко. Сім'є, а ось і я. Доню? Поллі? Так, це нова я. Як ти це зробила? Крихітко, ти дивовижна. Татку, я люблю тебе. Вона тепер гарніша за мене? Не панікуймо, доню. Поллі, чи хочеш на прогулянку? Я теж хочу райдужне волосся. Вона ще пошкодує про це. Привіт, хлопці й дівчата. Ти новенька? Показати тобі коледж. Це ж я, Поллі. Я закохався. І я. Пробачте, я запізнилася. Панянко, чи ви не помилилися кабінетом? Ти хто? Гадаю, це новенька. Хі-хі, я Поллі. Ласкаво просимо, панянко Поллі. Як ти це зробила? Ти така гарнюща. Нічого такого. Ова, вона красуня. Ось би піти з нею на побачення. Поллі, сідай зі мною. Ні, зі мною. Тут вільно. О, дякую. Посунься, невдахо. Це моє місце. Ти нестерпна, сестричко. Ха, я стараюся. Поллі, сідай. Дякую, Джеку. Для тебе все, що завгодно. Це так зворушливо. Я так не вважаю. На вигляд смачно. Що сьогодні на обід? Поллі, ти перша. Красуні не мусять чекати.
Oh.
Дякую, Джастіне. Ова, ти знаєш моє ім'я. Ви всі невдахи. Панянко, маю ділову пропозицію. Мені потрібні моделі. Тоді ви звернулися за адресою. Хочу поговорити з вашими батьками. Мамо, тату, є розмова. Що трапилося, Люба? До нас гості. Пан Адам, продюсер. Я про це знала. Лорі природжена модель. Так-так, це я.
Yay.
О, ні. Це Поллі стане моделлю. Я? А вже ж. А як щодо Лорі? Я значно краща. Наразі побачите на власні очі. А, ти хто? Це я. Вона невдаха. Лорі, що ти накоїла? Я зателефоную згодом. Ти все зіпсувала. Лорі, сестри так не роблять. Поллі ошуканка. Це все чарівна пов'язка.
Люба, все вдасться. Все марно, тату. А тут нічогенько. Веселімося. Танцюємо до ранку. Привіт. Привіт. Потанцюємо? Поллі, маєш чудовий вигляд. Дякую. О, хто це? Всього-навсього моя сестра. Познайомимося? Я Поллі, а я Мартін. Тут дуже гучно, чи не так? Прогуляємось? Залюбки. Знаю одне чудове місце. А танцпол зачекає. Вона вибрала іншого. Як їй це вдається? Нічого тобі не вдасться. Мені тут подобається. Ти лиш поглянь на це небо. Ідеально. Як справи, голуб'ята? Як вам таке? Моя пов'язка. Що це з тобою? Я так не граю. Лорі, навіщо? Це моя малесенька помста. Ти така злючка. Мартіне, я чекала на це впродовж всього життя. Ти прекрасна, Лорі. Ох, це вони. Не наближайся, Поллі. Тут значно краще. Чудова погода для побачення. Відчепись. Ти надто брудний. Лорі, навіщо ти так? Вибач, але нам не по дорозі. Мартіне, зачекай. Мені знову не пощастило. Друже, я тобі допоможу. Тепер ти чистий. Ось ти де.
Oh.
Надалі не тікай, Бобо. Ти врятувала мого друга. Хі-хі, він такий милий. Я Тайлер. А я Поллі. Обожнюю тут гуляти. Це моє улюблене місце. Мамо, шоу розпочинається. А ось і ти невдахо. Панянко Поллі, чи ви мені телефонували? О, ні, це була я. Що ти робиш, Лорі? Хочу стати зіркою. Тобі вдасться, Люба.
Yay.
Чи ви впевнені? Зустрічайте суперзірку Лорі. Жахливо! Чому не спрацювало? Крихітко, зніми це. Оф, допомогло. Може, чари зникли? Хі-хі, вдалося. Тобі просто поталанило, невдахо. Ти образила сестру. Поллі, чи ви станете моделлю? Навіть не вмовляйте. Але чому? Я не впораюся.
Тайлере, а ось і я. Чи ми знайомі? Хі, це ж я. Але як це можливо? Це все пов'язка, вона чарівна. Ніколи такого не бачив. Бобо, чи хочеш приміряти? Ні, моя пов'язка. Поллі, вона тобі не потрібна. Але я не гарна. У мене виникла одна ідея. Що ти надумав? Поллі мріє про нову усмішку. Це було би непогано. Сідайте, ми починаємо. Майже готово. Має непоганий вигляд. Буде ще краще. А тепер хвилинка спа. Вам сподобається, обіцяю. Що це? Панянко, це і є краса. Попереду чимало цікавого. Чи хочете нову стрижку? Найгарнішу. І крапля фарби наостанок. Ви пречудова. Чи ти готова, Поллі? Це так незвичайно. Маєш вигляд на всі сто. Ти мені неабияк допоміг, Тайлере. Як щодо побачення? Тут так затишно. Тепер це наше місце. Панянко Поллі, чи це ви? На кону великі гроші. Чи ви часом не передумали? Не впевнена, пане. Поллі, тобі все вдасться. Гаразд, я спробую. Ви не пошкодуєте. Поллі, усмішку. Мрії здійснюються. Дякую, я вас люблю. Поллі, ти найкраща. Вона зірка. Тобі вдалося. Без тебе я би не впоралася. А ось і ваша дитина. Вона просто гарнюня. Сестричко, привіт! Веселка у волоссі так незвичайно. Емілі, ласкаво просимо до сім'ї. Ми тебе любимо. Ешлі, це твоя сім'я. Найкраща дівчинка у світі. Сестричко, ми будемо тебе захищати. Наші діти найкращі. А це наш новий дім. Дівчатка, вам тут сподобається. А де наша кімната? Ова, так затишно. І багато іграшок. Люба, час познайомитися з сусідами. Слушна думка. Новий будинок хоч куди. Ми будемо тут щасливі. І, гадаю, в нас чудові сусіди. Треба з ними познайомитися, чи не так?
Буде зроблено, Люба. Привіт, сусіде! З новосіллям! Ми, напевне, потоваришуємо. Хлопчики, смачного! Маю сюрприз для сусідів. Хто тут зголоднів? Найкращий початок дня.
Mm.
Смачно, матусю. Чи ми чекаємо гостей? Чи є хто-небудь вдома?
Oh.
Сподіваюся, я не завадила. На вигляд апетитно.
Wow.
Також маю подарунок для вас. Ова, райдужний тортик. Сім'є, хто хоче золотистих кексів? Я хочу. Я би теж не відмовився. Це подарунок від наших сусідів. Смачного! Захищайся! Мене не вдасться здолати. А це хто? Морська битва розпочинається. Сестричко, я буду першою. Привіт! Ми вас знаємо. Ви наші нові сусіди. Може, поміняємось? Це буде цікаво.
Yay.
Суперово! Вважайте, що ви програли. Ми непереможні. Емілі, пограємо? Дивись, що маю. Чи ми вам не завадимо?
Oh. Mm.
Така дорогоцінна дитинка.
Ah.
А веселка – це дуже стильно. Незабаром повернуся. Найсмачніше морозиво для матусь. Завжди вам раді. Морозиво обожнюю.
Mm. Mm.
Смачніше годі уявити. Смакота.
Yay.
Дівчатка, час спати. Влаштовуйтесь зручніше. Емілі райдужних снів. Ешлі золотистих снів. Хлопчики, вам теж час спати. Залишимо ігри на завтра. На добраніч, сім'є. Я не хочу їхати. Нам тут було добре.
Oh.
Ми ще побачимось, обіцяємо. Друзі навіки. На нас чекає грандіозна подорож. Ми сумуватимемо. Юху, мені тут подобається. Ха, квіти – це надто старомодно. Доведеться змінити інтер'єр. Бабусю, ти найкраща.
Wow.
Я знаю, дитинко. Ова, я знайшла морський скарб.
Oh.
І я маю ідею. Сестричко, пограємося? Хі, це буде весело. Привіт. Хто ти? Я ваше покарання. Навіть не думай, не роби цього. Ще й як зроблю.
Веселку скасовано. Світом править чорний. Що ти накоїла? А вам хіба не сподобалося?
Ah.
Знову ви? Тримайтеся від мене подалі. Залюбки. Пошукайте собі інший коледж. Навіть не сподівайся, Лорі. Хлопці та дівчата, заняття завершено.
Yay.
Сестричко, час додому. Не так швидко. Дій, подруго. Непогано вийшло. Вам гаплик. Що ви накоїли? Ви невдахи. І завершальний штрих. Пані Пенні, це вони вчинили. Дівчатка, не очікувала від вас такого. Вас відраховано. Прощавайте назавжди. Витівка вдалася. Що ж нам вдіяти? Блискучий результат. Чи дівчата вже дома?
Oh.
Що трапилося? Мамо, нас відрахували. Я знаю, що вам потрібне. Морозиво завжди покращує настрій.
Yay.
Дякую, матусю. Саме цього нам і бракувало. Ми знайдемо вам інший коледж. Мамо, ти найкраща. А тепер час виконувати домашню роботу. Університет! Розпочинається нове життя. Привіт, дівчата! То ви новенькі? Хі-хі, а тут нічогенько. Побачимося на парах, друзі. Ова, таке волосся.
Oh.
Веселка? Ніколи такого не бачила.
Ah.
Нумо дружити.
Yay.
Залюбки. Дякую за подарунок. Тобі личить, сестричко. Це мої улюблені цукерки. Дуже смачно. Чудовий день. І головне, тут немає Лорі. Дівчатка, ви не повинні це пропустити. Стрибки.
Yay.
Юху, мрії здійснюються. Маємо квитки. Гарного відпочинку, панянки. Ова, чи ви це бачили?
Wow.
Неймовірно.
А ось і наші переможці. Перше місце – Брайан, друге місце – Мартін. То це ви? Не вірю власним очам. Ми так давно не бачилися. Це треба відсвяткувати. Ходімо до ресторану. Ваш обід, панове. Смачніше годі уявити. Це тобі, Керрі. О, це так зворушливо. Я більше не можу чекати. Керрі, чи ти станеш моєю дружиною? Я згодна.
Yay.
Сестричко, вітаю. Разом навіки.
Uh-huh.
І у горі, і у радості. Діточки, вітаю. Будьте щасливі. Ви просто створені одне для одного. Ви найгарніша пара. Це просто доля. Тайлере, ми тебе любимо. Кайлі, ти найкраща. А ось і ми. Чи можна автограф? Лише одну світлину. Ви найвідданіші фанати. Тайлере, біжімо. Куди ж ви? Нарешті ми самі. О, мені щось зле. Незабаром повернуся. Я знаю, що вдіяти. О, так несподівано. Тайлере, маю новини. Не вірю власним очам. У нас буде малюк. Я така щаслива. Ми станемо батьками. О, страшенно кортить попоїсти. Почнімо з лимонаду. А тепер переходимо до фруктів. І м'ясо, авжеж. Без солодощів годі обійтися. Мм, смакота. Малюче, нам час спати. Доброго ранку. Тут злодії, хтось поцупив нашу їжу. Це лише нічний перекус. Смачного, Люба. Трясця, гадаю, почалося. Нам потрібен лікар. Люба, хутчіш. Пані Джонс, ви впораєтеся. Вітаю! У вас п'ятеро чудових малюків. О, вас так багато. Але як я впораюся? Любий, мені потрібна допомога. Люба, беру це на себе. Вони зголодніли. І про підгузки не забудь. Ми це зробили. Простіше не буває. А тепер додому. Вам тут подобається? О, не штовхайтеся. Енні, татко тебе врятує. Фух, не просто бути батьками.
Доброго ранку. Сніданок вже готовий. Адаме, це не твоє. Енні, смачного. Це моє. Крихітко, а ось і твоя порція. А тепер гратися. Хлопці, за мною. Аго, про мене забули. Може, пограємось? Дзузьки, де твоє райдужне волосся? Ти точно наша сестра? Що ви накоїли? Іди геть, сістер, ми з тобою не граємо. Стоп, а де моє ліжко? Це нечесно. Пошукай собі іншу кімнату. Мамо, Люба, що трапилося? Вони прогнали мене. Як вони могли? Люба, влаштовуйся зручніше. Чи ви готові до фотосесії? Тату, віддай! Ця робота для Енні. Але не будь нудницею. Домовилися. Усмішку. Аго, так не годиться. У нас буде сімейна світлина. Тату, дякую. Ге, нічого не вдасться. Адаме, це просто жарт. Мамо, вони мене не люблять. Енні ябедниця. Люба, ми все виправимо. Красиво, чи не так? Аго, ну ми пограємось. Ге, як тобі таке? Припиніть. Енні, ти невдаха. Ге, лови. Аго, ви чого? Відчепіться від неї. То й що ти нам вдієш? Захищайтесь. Мені боляче. Адаме, що трапилося? Він захищав мене. Зі мною краще не мати справ. Нашу Енні не можна кривдити. Нікому і ніколи. Пані Пенні, ми тут. Тату, вони кривдили Енні. Сталося непорозуміння. Ми всі йдемо додому. Залюбки. Ви в нас такі сміливі. Юху, веселімося. Енні, це тобі. І мою іграшку забирай. Ви просто найкращі. Разом назавжди. О, я страшенно зголодніла. Хі-хі, фрукти їдять хіба що невдахи. Знову ви? Пошукай собі інший коледж. Відчепіться. Ви самі напросилися. Не ображайте Енні. Аго, легше. Ти як, сестричко? Дякую, дівчатка.
Усмішку.
Yay.
Маєте вигляд на всі сто. Моє райдужне волосся любить цей шампунь. А для укладання я використовую мус. Це просто шедевр. Камера, стоп. Це наша найкраща реклама. Ви мусите показати світу своїх малюків. Слушна думка. Де вони? Діти, ми на вас чекаємо. О, вони неймовірні. Дякую, пане. Всі на майданчик. Вже й кортить почати. Вхід виключно з райдужним волоссям. Але я також хочу бути зіркою. Мені це набридло. Зараз я з вами розберуся. Енні, зачекай, не роби цього. Я невдаха. Жодних ножиць. Навіть не думай. У тебе найкраще волосся у світі. Енні, чи тобі не набридло бути невдахою? Що то в тебе за волосся? Ані пари з вуст. Знову ви. Відчепіться. Краще тікайте. Що нам вдіяти? Ми мусимо допомогти Енні. Є одна ідея. Діємо. Ми хочемо змінити імідж. Ви звернулися за адресою. Почнімо. А тепер ми
Yay.
влаштуємо сюрприз для Енні. Сестричко, усміхнись. А, ваше волосся! Надалі жодної веселки. Хі-хі, ми ж сім'я.
Oh.
Діти, чи вам подобається? Ми старалися. Ви в нас такі дружні. Фіолетове волосся – писк сезону. Я вас люблю. Разом нас не подолати. Ми непереможні.